Здоровенькі були. Сьогодні коротеньке повідомлення. Верховним судом поставлено остаточну крапку, за чиї кошти має проводитися перевірка лічильників. Це полеміка ведеться вже не один рік і багато про це згадується. Сьогодні я просто даю вам інформацію про те, хто повинен платити за перевірку лічильників. Касаційний цивільний суд Верховного суду, розглянувши справу номер двісті тридцять п'ять дроб чотириста дев'яносто дев'ять дроб сімнадцять, постановив: надавачі послуг зобов'язані проводити перевірку лічильників за власний кошт. Не перепутайте, не за наш власний кошт, а за тих, хто надає послуги. А я посилаюсь на тризуб тому, що кошти на перевірку вже закладені в чистому тарифі. Це означає, що усі споживачі мають право вимагати перевірку лічильників коштом надавачів послуг. Підприємства-постачальник не поспішають витрачати гроші на перевірку, а в деяких випадках у договорах на постачання комунальних послуг передбачають положення про обов'язок споживачів проводити такі перевірки за свій кошт, за наш кошт. Проте це в договорі. Читайте договір, коли підписуєте на постачання води чи газу. Чи... Проте це незаконно, розповідає юрист Артем Кірюшин. Якщо в договорі написано, що перевірка за ваш власний кошт, це неправильно, незаконно. Він пояснює, Артем Кірюшин пояснює, е, положення статті сімнадцять Закону України про метрологію та метрологічну діяльність визначено, що періодична перевірка обслуговування та ремонт, зокрема демонтаж, транспортування та монтаж засобів вимірювальної техніки, результати вимірювання яких використовують для здійснення розрахунків та споживання для побутових потреб електричну, теплову енергію, газ, воду, що є власністю фізичних осіб, здійснюється коштом суб'єктів господарювання, які надають послуги з електро, тепло, газу, водопостачання. При цьому періодична перевірка проводиться за рахунок тарифів на електро, тепло, газ, водопостачання. Отже, якщо термін періодичної перевірки спливає, треба письмово попередити підприємство надавача послуг, щоб її провело. Змушуючи споживача самому проводити і сплачувати перевірку лічильник, працівники підприємств чинять незаконно, що й довів Касаційний цивільний суд Верховного суду. Суть справи пояснює юрист.
Між споживачем і підприємством, водопостачальником виник спір, хто саме має платити за перевірку. У позові споживач указав, що власним коштом обладнав квартиру лічильником води та повідомив про це підприємство. Воно погодилось із встановленим, прийняло лічильник в експлуатацію та опломбувало його, визначивши при цьому дати перевірки. Та після дати чергової планової перевірки надавач послуг став нараховувати оплату без урахування показників квартирних засобів обліку лише за нормами споживання. Мовляв, позивач порушив срок проведення державної перевірки квартирних приладів обліку. У зв'язку з цим споживачі двічі, споживач двічі письмово звертався до постачальника із проханням провести чергову перевірку, але його заява проігнорована була. Облік об'єму спожитого далі вели згідно з нормами водопостачання, а не по показникам лічильника. Такі дії підприємства і стали підставою для звернення споживача до суду. Суди першої та апеляційної інстанції стали на бік споживача. Водопостачальник не погоджувався, тож дійшло до касаційного цивільного суду. Суд зазначив, підприємства, які надають послуги водопостачання, повинні забезпечити виконання робіт і періодично перевірки, обслуговування та ремонт квартирних засобів обліку води за рахунок включення цих робіт до тарифу на водопостачання. Це рішення, за словами Артема Кирюшина, означає, усі споживачі мають право вимагати провести перевірку лічильників коштом надавачів послуг. Ну от, а наші колаборанти продовжують грабувати е, нас. Е, ну, ми, мабуть, заслуговуємо, тому що ми ж їх обрали, ми ж їм довірили. І вони тепер е, чинять беззаконня е, з нашої ж подачі. Так що е, хочете судіться, хочете платіть, а хочете просто не обижайтесь на колаборантів неокупованих територій, навіть військовий час. А військові сьогодні женуть окупанта з нашої землі. Колаборантам місця, мабуть, вже не буде. Надіюсь, якщо ви порозумієтесь з законами, з Конституцією, з правами людини і викинете їх з крісел, з яких вони сьогодні вас грабують. Слава Збройним силам України! Слава Україні!